Читання, уроки тринадцять чотирнадцять, частина два. Тема «Твори про природу». Вадим Скомаровський «Таємниці осіннього лісу». Відкрийте сторіночку сорок дев'ять у підручнику. Прочитайте уривок вірша Ліни Костенко та скажіть, про що в ньому йдеться?
Самі на себе дивляться ліси, розгублені от власної краси. Немов пройшов незримий левітан, то там торкнув їх пензликом, то там. Осінній вітер одгуляв, затих, стоїть берізонька, як в іскрах золотих.
Про що йдеться у цьому вірші? Чудово! На сторінці сорок дев'ять розгляньте репродукцію картини Миколи Глущенка «Київська осінь». Порівняйте, як зобразили осінній ліс поетеса та художник. Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, та запишіть його із пам'яті. Увага! Запишіть. Зачитайте те, що ви записали. Чудово! Установіть відповідність між терміном та його визначенням. Отже, вірш – це... Так, короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Персоніфікація. Так, це надання предметам чи явищам природи людських якостей. Порівняння. Так, це сполучення слів для порівняння одного предмета з іншим, а пейзаж – це опис природи. Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім прочитайте швидко, як скрикоче сорока, і на третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Чудово! Сьогодні ви прочитаєте твір Вадима Скомаровського «Таємниці осіннього лісу». Спочатку зверніться до тлумачного словничка та дізнайтеся лексичне значення слів, які будуть у нас у цьому вірші. Смолоскип означає палиця з намотаним на кінці просмоленим клоччям для освітлення. Нишпорити означає шукати, заглядаючи скрізь. Лопотючий означає, який крилами видає глухі звуки. Знічев'я без причини. Шарпати – це різко смикати. А кольчуга – це сорочка з металевих кілець. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Що означає слово смолоскип? А що таке знічев'я? А що таке кольчуга? Чудово! Прочитайте уривочок тексту, який надрукував Незнайко, та спробуйте знайти помилки, якщо вони є, і виправити їх. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Чудово! Прочитайте віразно вірш Вадима Скомаровського «Таємниці осіннього лісу» разом із диктором.
Вадим Скомаровський. Таємниці осіннього лісу. Пізня осінь, вже безлисті ясени і клени й липи, лиш берізки золотисті ще горять, як смолоскипи. Білка мостить постіль з моху, стихли коники в траві, відкриваються потроху таємниці лісові. У кущах, не знати звідки, умостилось кілька гнізд. В них, либонь, жили чечітки, зяблик, іволга і дрізд. На вербі гніздо сороки, знизу кругле, наче м'яч. Поблизу за два-три кроки мешкав тетерев косач. У гіллі синичка тенька, лущить зерна цілий день, і від білочки опеньки поховалися за пень.
Гарячий серпень ще вчора блукав над струмочком чистим, а нині вода прозора запахла осіннім листям. На галявині широкій спіє терен чорноокий, пломеніє глід, жаром жевріє шипшина, червоніє горобина і пишається калина, наче маків цвіт. Лісове невтомне птаство буде нишпорити часто взимку серед віт і примерзлу горобину, зарум'янену шипшину, глід і терен, і калину знайде на обід. Стежка, озеро, стіжок – все у падолисті, і в гніздечку для пташок задрімав сухий листок, наче у колисці. Не те що гук, найслабший звук у лісі ловить вухо, то з хащ долине дятла стук, то гілка трісне глухо, то враз пахучу і важку шишкар упустить шишку, сполоха зайця в сосняку, і їжака, і мишку. А там ступа хто крадькома, людина, звір чи птиця? А може, зимонька зима, холодна сніговиця? Височенько чи низенько, в кожушку чи в шубі, умостився Морозенко на столітнім дубі. От, мовляв, побавлюсь де я листям лопотючим, та й дихнув собі з нічев'я вітерцем колючим. Раз дихнув, і облетіли жолуді доспілі, ще дмухнув, і задзвеніли віти посивілі. Потім дмухав без угаву, і з гори, і з долу, шарпав крону кучеряву, зовсім охололу. Після хуги снігової голо в лісі й лузі, тільки дуб стоїть, як воїн, в листяній кольчузі.
Позначте жанр прочитаного твору. Це оповідання, казка чи вірш? Так, це вірш. Позначте, в якому розділі книжки можна помістити цей твір. Людина і природа, людина починається з добра і з джерела народної мудрості. Так, людина і природа. Поміркуйте над заголовком твору. Що в ньому передано? Тема чи основна думка?
Попрацюйте на сторінці п'ятдесят три. Напишіть, скориставшись текстом, назви тварин, птахів, рослин. Наприклад, назви тварин: заєць, їжак, мишка, білка, коник. Назви птахів: зяблик, іволга, дрізд, сорока, синичка, дятел, шишкар. А назви рослин: ясени, клени, липи, верба, глід, шипшина, горобина, калина тощо. Прочитайте у тексті, як поет описав колір рослин. Підкресліть кольоровими олівцями порівняння у творі, з якою метою їх ужито. А чи можете ви уявити описані автором картини? Дослідіть, завдяки чому це вдається. Заповніть таблицю за зразком. Опис осіннього лісу. Зорові образи. Вже безлисті ясени і клени й липи. Барви, берізки золотисті. Звуки, стихли коники. Поставте відео на паузу та заповніть таблицю. Спробуйте переказати твір «Таємниці осіннього лісу» прозовою мовою. Та напишіть початок переказу, два речення на сторінці п'ятдесят три. Молодці! Чудова робота!